За добу з двадцять другого по двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. О пів на восьму рятувальники з міста Вовчанська та міста Лисичанська виїхали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий обстріл. Снаряд влучив в приватну оселю в місті Вовчанську. Виникла пожежа. На момент прибуття підрозділів Д С Н С її площа склала сто двадцять квадратних метрів. Горів дах будинку. Для гасіння вогню вогнеборці застосували два пожежні стволи. О восьмій пожежу локалізували та о дев'ятій ліквідували. Постраждалих немає. Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів. О пів на дев'яту та о пів на одинадцяту рятувальники обстежували три приватні домоволодіння у місті Куп'янську, які піддалися артобстрілам. Там пошкоджені дахи, вікна, стіни житлових будинків, паркани. Постраждали двоє людей. Пожеж не зафіксовано. О тринадцятій рятувальники обстежили приватне домоволодіння у селищі Дворічна. Вибухом пошкоджено дах та тамбур будинку, без постраждалих. Вже о двадцять другій у двір приватного домоволодіння у селищі Пісочин Харківського району влучила ворожа ракета, яка зруйнувала надвірні забудови. На щастя, обійшлось без жертв. На одній з пожеж, що виникла о пів на четверту в приватній оселі за адресою місто Красноград, вулиця Захисників України, загинув чоловік, особа якого наразі встановлюється, горів дах та перекриття будинку. О четвертій рятувальники локалізували вогонь та о шостій повністю ліквідували його. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено одинадцять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили дванадцять тонн питної води.